Як з такої фари зробити таку? Для цього нам необхідно шліфувальний папір, 1000, 1,5 і 2,5, проста водичка, губка і мікрофібра, професійна полірувальна паста Кох, але в кого її немає, можна купити дішман за 100 гривень. Результат такий самий. Полірувальна машинка і малярний скотч заклеїти мені рот. Та ні, жартую, обклеїти фару. Що, приступаємо? Миємо фару від бруду. Витираємо на сухо. Для початку змочуємо водою і шліфуємо тисячкою. Далі півторачкою. І фінішною 2,5. Витираємо і обезжирюємо. Наносимо пасту. Ну і приступаємо до поліровки. Після поліровки потрібно бронеплівку ще клеїти, але так як в нас її нема, ну то піде так. Можливо, не ідеально, але як для себе, то може бути. 500 гривень зекономили.